Постійна канонада, потрощені автівки та посічені осколками дерева на узбіччі. Такий вигляд наразі має дорога на позиції українських захисників на Бахмутському напрямку. Вже не перший тиждень він залишається однією з найгарячіших ділянок фронту.
Їхати маємо швидко, бо дорога небезпечна, а після дощів її ладна подолати не кожна автівка. Сергій – один з тих, хто нищить тут окупантів. Родом з нині окупованої Херсонщини. Службу почав ще у дві тисячі п'ятнадцятому.
Вона попала в ліву сторону, попала.
На тепер командир танку показує свою техніку, пошрамовану в боях.
Так от, активну броню там теж і доварювали самі, і все робили, типу, щоб більше було, так сказати, ну, захисту активного від попадання сюди. Якщо, от, бачите, осколок тут попав, воно нічого йому не зробило. А якщо сюди попаде якийсь снаряд, типу кумулятивний, взривчасте вещество там є всередині, і воно взривається і робить поштовх цьому снаряду, що прилітає туди. І тобто воно тим пом'якшує удар для самої техніки.
Це вже другий його танк, перший знищений у бою. Сергій тоді був поранений, після лікування повернувся до війська.
Працюємо злагодження з піхотою, або підтримку піхоті, або виїзд на штурми. Взяти навіть погодні умови, от зараз, скільки там, чотири дня чи три вже йде дощ такий, що прям їм там в окопах і плюс обстріли, плюс це все там води по пояс. Ну, їм там найтяжче. Обстріли майже не припиняються ніколи. Відбиваємо атаки, якщо вони атакують, ні, то самі йдемо в контрнаступ, якщо, ну, якщо то треба. Все залежить від поставлених задач.
Тут бійці, які повернулись з нуля, можуть перепочити, випрати одяг, вийти на зв'язок з близькими. Про те, що ворог за пару кілометрів, нагадують побиті уламками дерева.
Ось тут росло дерево приблизно такого от діаметра. Ракета від ер ес зе о, від града, ударилась в дерево, здетонувала, зрізала дерево ось напроч, і сам хвостовик від ракети пішов в землю на глибину десь метр. Ліс рятує, об гілки детону, детонують міни, і вибух проходить в повітрі, тобто ударна хвиля розсіюється і, відповідно, осколки розлітаються по кругу теж вище.
Тому безпечне місце тут, під землею, сплять захисники у бліндажах.
Таких бліндажів у нас тут по лісу розкидано кілька штук. От, тут е, лежать речі наші, от, спальні місця і люди, які виходять з позицій, які чергують дві доби через дві, то дві доби тут вони е, якби вирішують свої побутові питання. Ми їх десь доукріпляємо, десь ось після зливи там переробляємо гідроізоляцію, бо деякі підтікають. Ну, тобто робимо для себе, тому що е, поки ми тут, то потрібно, мене старі люди вчили, що де б ти не, де б ти не був, будь як вдома, веди себе як вдома. От, і живи як вдома, щоб було нормально, чисто, комфортно.
Сократ з Житомирщини, у цивільному житті співробітник музею садиби родини Рильських. Каже, намагається зробити побут своїх бійців максимально комфортним.
Лежать там волонтерські, ті самі носки, да, якісь там розходники, коли в хлопців є потреба, да, ми там міняємо, якась там кава, якийсь сахар, якийсь набор там Засобів від комарів, які допікають. От, все, що все по потребному, ну, по необхідності видаємо хлопцям. Тут е, можна вижити тільки коли живеш як одна сім'я. Одна велика сім'я. Війна – це колективний вид спорту.
Під землею і місцева кухня.
Свіже м'ясо, сир, ковбаси – всі ці продукти зберігаються в холодильнику. Та цей холодильник не на кухні, в квартирі чи в будинку, а в бліндажі поблизу передової.
Хазяйнує тут Олександр.
Можна так сказати, меню. У нас сьогодні ось рис. Ось так от. У нас є риба смажена, була точніше, скумбрія. Ось так, це сьогодні у нас був на, на ранок. А так ми в основному готуємо зранку їжу і днем їжу готуємо. Зранку у нас якісь буває каші, якісь нарізки сиру, колбаси. І зранку, другі дні це вечором і вечором також.
Фаховий кухар працював у столичних ресторанах. Зараз складає меню для бійців на своїй, вже п'ятій польовій кухні.
Умови сам робиш уже під себе. Досить тяжко, тому що була така ситуація, коли ти заходиш, наприклад, в забудову і вже приблизно бачиш, що можна зробити, що з цього можна зробити, тому що буває, ну, безлад, там різні організації. Спочатку ви займаєтеся організацією. Якщо це, наприклад, були хати, то можна було там виділити точки, можна було зробити стелажі, то тут набагато складніше. Це не ті кухні, на яких обустроїв собі і все добре. Ми балансуємо над меню, якісь салати робимо. Все залежить від того, які продукти приїжджають.
Обстріл тут може початись щохвилини, тож маємо їхати.
Попри постійні бої та непрості побутові умови, бійці налаштовані оптимістично. Кажуть, готові виконувати наказ, рухатися вперед та звільняти українські землі. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.